Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на чергову зустріч. Собою завдання потрапити на п'єдестал і, можливо, спробувати навіть свої сили у мастер IT-лізі. Олександр Шимків розраховує на Берещака, який мав нагоду вдасться розіграти атаку. Є ті хлопці, які насамперед з перших турів приносили чимало. Гол! Берещак забиває 1-0, Андрій! Чудова гра у виконанні Берещака і пропускає. Якщо брати до уваги конкретно футзал. Удар від Голода! Повз Стрикелі з м'ячем. Чудова гра від Михайла Бучка. Обіграв суперника. Пилипчак не відпустив кулю. Атакують зусиллями Юрія Паньківа. Гол! 1-1! Нічия у зустрічі. Чудово зіграв Бондаренко. М'яч на чужій половині майданчика, оскільки зараз удар від Магомедова. Михайло Бучко. Відкривайте гол! Магомедов зрізує кулю у власні ворота. Владислав Голод пробиває не без допомоги рикошету. Уважно за цим розіграшем. Загубили Пилипчука, і той не забиває. І змушено брати очки там, де це потрібно. Голод. Дуже неранчика, прикра помилка Стрикель. Вступає у єдиноборство Яровий. Знову на м'ячі. Рінат Магомедов може прострілювати, який там побореться Яровий. Олег Курпяк у тому числі загубили Голубєва. Удар, гол! 3-1! Спрацьовує правило, не забуваєш, ти заб'ють тобі. Sombra. То пропуститься чергової оказії. Ось, власне, Ножкін зараз може забити, і він це робить! Гол! 4-1. Андрій Ножкін забиває. Це перший гол на моїй... Пробиває у суперника, там відмінна гра від Бондаренка. Вкинув на Віталія Стрикеля. Вихід віч-на-віч Стрикель. Оце був момент. Пані та панове, ми з великим задоволенням готові повернутися. Рінат помиляється. Дозволив себе дуже легко обіграти. Вихід віч-на-віч Мацишин. Вийшов Владислав Голод, опускається нижче. Дуже багато зараз буде руху від блакитних. Голод, помилка. Удар повз. Високий пресинг Андрія Берещака. Берещак. Пилипчак. Удар лівою. Додому. Тех один з Семенєвим, з Василем Ставінським.
Атакує Пилипчак. Мав нагоду Цишин. Чи вдасться пробити з цієї дистанції, власне, Палахом і з партнерами по команді у тому числі. Хороша гра у підкаті від Остапа Ковальчука. Пучковський! Повз. Теж непогано починає грати ногами. Голубі! Ось тут які на... Само собою розуміє ЕПАМ, що на такому рівні зараз Берещак швидою контролює Свято Пучковського, прагне зберегти м'яч, виконує передачу Магомедов. Атака 2-1, Яровий. Чи вдасться забити гол? Обіграв суперника. Постелився у підкаті. Без фолу грає Пучковський. Удар. Рінат на Юрія Паньківа. Зупинився восьмий номер. Бучко захищається. Зворотній пас. Паньків! Удар ворота. Звиття 4-1. Sombra над командою ЕПАМ. Попереду Тех 1 проти Blackthorn Vision. Не пропустіть, будьте разом із нами.